Молитву читає отець Валерій. Пишіть імена для молитов в коментарях та обов'язково підпишіться на канал.
О пресвятий і преблаженний угодниче Божий, святий Клименте, стовпе правди й світильнику невгасимий у Царстві Небесному. Ти, що стоїш у славі перед престолом Всевишнього, що наповнений благодаттю Божою і світлом нетлинним, нині почуй моління наших зболених сердець, нині схилися до нас, що знемагаємо під тягарем духовної скорботи, що шукаємо очищення від темряви, що прагнемо свободи від пут нечистих. Як золото очищується у вогні, так нехай і благодать Твоя випалить з нас усяку скверну, хай зникне темрява, що пригнічує душу, хай відійде гніт, що стискає серце, хай розвіється всяке зло, що оселилося у наших думках. Прийди нині, о праведний Клименте, простягни руку свою до нас, захисти нас від усякого негативу, що обволікає нас, немов темна хмара, що не дає дихати, що сковує наші почуття, що краде у нас радість і мир. Як промінь сонця пробивається крізь хмари, так нехай і Твоє святе заступництво розірве пута зневіри, хай очиститься наш розум, хай звільняться серця наші, хай світло Божої благодаті пролється на нас, хай наші душі наповняться ясністю, хай сповняться силою, хай відкриється перед нами шлях оновлення. О святий Клименте, зруйнуй тенета ворожі, зітри всякий слід нечистого, хай не буде більше влади темних духів над нашим життям. Нехай Дух Божий зійде на нас, нехай обійме нас вогонь очищення, хай спалить він усяку скорботу, усяке зло, усяке прокляття, що тяжіє над нами.
О великий заступнику, що є стовпом непохитним у Царстві Божому, що своїм подвигом прославив ім'я Господнє, нині зглянься на наш біль, нині розчини перед нами небесні двері, нехай увійде у нас світло небесне, хай не буде більше в нас туги, хай не буде більше тяжкості, хай не буде більше відчаю, але нехай буде лише свобода у Господі.
Як птах злітає високо в небеса, так нехай і ми піднесемося над усім темним, що обтяжує нас, хай більше не буде в нас гніту, хай відкриється для нас новий шлях світла. Зціли наші серця, о святий Клименте, очисти наші душі, наповни нас силою Господною. Як вітер відносить прах, так нехай і негативна енергія, що обтяжує нас, буде розвіяна, хай більше не торкається нас, хай більше не отруює нашого життя, хай наші думки будуть ясні, хай наша віра буде міцною, хай наша надія не буде похитнена. Ми взиваємо до Тебе, бо знаємо, що немає неможливого для Господа, що Його милосердя безмежне, що Його благодать сильніша за всяку темряву. О угодниче Божий, нині за нас молися, нині за нас заступися, нині нас очисти від усякої нечистоти, що тримає нас у кайданах скорботи.
О святий Клименте, що стояв непохитно у вірі, що не здригнувся перед переслідувачами, що не піддався страху, нині дай нам таку ж силу, дай нам таку ж твердість, дай нам такий же мир у Господі. Як дерево, що глибоко вкоренилося, не похитнеться від бурі, так нехай і ми будемо незламні перед життєвими труднощами, хай ніщо не відниме у нас радості Божої, хай не зможе зло торкнутися нас, хай будемо ми огороджені небесним захистом. О великий праведнику, візьми нас під своє святе заступництво, захисти нас від усякої недолі, не дозволь нечистому проникнути у наші думки, не дозволь страху оселитися у нашій свідомості, але наповни нас мужністю і спокоєм. Хай розкриються небеса над нами, хай зійде на нас благодать Божа, хай буде вигнана усяка нечисть, що оселилася в нас, хай очистяться серця наші від заздрості, від зневіри, від злоби, від страху, від усякої скверни. О, преславний Клименте, ти, що знаєш людські скорботи, ти, що сам переніс випробування заради мені Господнього, нині допоможи нам звільнитися від усього, що тяжіє над нашою душею. Як сонячне світло розсіює ніч, так нехай і твоя молитва розвіє темряву, хай не залишиться в нас більше жодної тіні гріха, хай не буде більше місця для розпачу, хай наповняться серця наші спокоєм і вдячністю Богові. Радуйся, славний Клименте, бо ти є воїн Христовий, бо ти є стовп церкви, бо ти є благословенням для тих, хто кличе тебе у скорботи. Ми нині до тебе взиваємо, ми нині припадаємо до тебе з надією, ми нині просимо тебе, звільни нас від усякого зла, очисти нас від усякої скверни, наповни нас світлом Божої благодаті. Як весна приносить оновлення землі, так нехай і наше життя оновиться, хай не буде більше тяжкості в душі нашій, хай не буде більше суму в серці нашому, хай не буде більше нічого, що утримує нас у мороці. О святий Клименте, угодниче Божий, що в житті своєму йшов стезею правди, що не похитнувся у випробуваннях, що душею своєю явив нам приклад незламної віри. З висоти небесної нині поглянь на нас, що в тяжкості духа прибігаємо до тебе, що тягарем невидимим знемагаємо, що шукаємо світла серед мороку. Як корабель, потрапивши в бурю, прагне пристані, так і ми, о праведний, прагнемо Твого заступництва, щоб утихомирились наші страхи, щоб розвіялися думки тривожні, щоб спала з нас печать смутку. Освіти душі наші вогнем благодаті, щоб не залишилось у нас ані найменшої тіні скорботи, ані найменшого відблиску лукавства. Світлом незгасним хай засяє милість Господня в нас, хай душі наші, очищені молитвою Твоєю, знайдуть утиху і мир, хай серця наші наповняться радістю. О святий Клименте, що у випробуваннях прославив Господа, що не убоявся темряви цього світу, що став для нас світильником правди, нині розжени пітьму, що тяжіє над нами.
Як весняний дощ омиває землю, даючи їй нове життя, так нехай і благодать Господня, за молитвами Твоїми, омиє нас, звільнить нас від пут зневіри, визволить від кайданів душевного гніту. Нехай ніщо більше не затьмарює нашого розуму, нехай ніщо не затьмарює нашого серця, нехай ніщо не стане на перешкоді нашій вірі. Не допусти, святий праведнику, щоб ворог людський мав владу над нами, щоб сумнів оселився в душах наших, щоб страх сковував наші серця. Як стіна міцна захищає місто від ворога, так нехай і молитва Твоя буде для нас обороною непереможною, хай зруйнуються всі задуми лукавого, хай не буде в нас більше місця для зневіри. О, угодниче Божий, що стоїш перед престолом Всевишнього, нині молись за нас, щоб знято було з нас всяке обтяження, щоб світло небесне ввійшло в серця наші, щоб душі наші більше не знемагали у мороці сум'яття. Як сонце не може бути сховане навіки за хмарами, так нехай і світло Господнє не буде приховане від нас, але хай засяє воно в душах наших. Прощений святий заступнику, перед нами двері Божого милосердя, нехай очистяться серця наші, нехай зникне всяка вага, що стискає груди наші, нехай радість правди Божої запанує в душах наших. Як зерно, кинуте в родючий ґрунт, приносить добрий плід, так нехай і ми, оновлені благодаттю Господною, принесемо плід віри, любові і надії. О, Клименте праведний, ти, що знаєш, як важко боротися з випробуваннями, нині допоможи нам звільнитися від усякого темного впливу, від усякого зла, що пристає до нас, від усякої сили, що віддаляє нас від Бога. Як море знаходить спокій після бурі, так нехай і душі наші знайдуть мир після всіх потрясінь, хай не затьмарюється більше наш розум, хай не ослабне наша віра. Схилися до нас, угодниче Божий, що у вінці слави небесної нині предстоїш перед Господом, нині стань нашим охоронцем, нині стань нашим заступником, нині стань стіною перед ворожими напастями. Як мати береже дитя своє, так і ти, о святий, охорони нас від усіх підступів, що бажають зломити нас, що хочуть занурити нас у пітьму. Не дозволь темним силам торкнутися наших думок, не дозволь їм зруйнувати нашу твердість, не дозволь затьмарити нам світло істини. Як камінь не змінює своєї сутності від потоків дощових, так нехай і ми, вкоренені у вірі, не будемо зламані жодним випробуванням, але хай стоїмо твердо у Господі. О, пречистий праведнику, що є світлом для тих, хто блукає, що є помічником для тих, хто впав, що є зціленням для душ, нині будь нам провідником, нині відкрий нам шлях до повного звільнення від усякої скорботи. Як день змінює ніч, так нехай і печаль наша зміниться на радість, нехай світло увійде в життя наше, нехай кожен день наш буде сповнений благословенням.
О Клименте, молитвою своєю допоможи нам, піднеси нас із безодні зневіри, розв'яжи пута страху, розірви сіті, що обплутали наші серця. Нехай ніщо більше не віддаляє нас від Господа, нехай усяке зло відійде від нас, хай наповниться душа наша спокоєм, що перевершує всяке розуміння. Як струмок, що несе чисту воду, так нехай і наша душа буде очищена, нехай усяке лихе слово, усяка отруйна думка, усяке насіння зла буде вигнане з нашого життя. О угодниче Божий, що гориш, як свічка перед престолом Всевишнього, нині освіти нас, нині просвіти серця наші, нині наповни нас силою небесною. Як Господь втихомирює бурі, так нехай і всі хвилювання наші зникнуть, нехай душа наша буде світлою, хай розум наш не буде обтяжений гріховною питьмою. Бо Ти є наш захисник, бо Ти є наш помічник, бо Ти є наш провідник у Господі, що кличе нас до істини. О святий Клименте, стовпе непохитний, світильнику істини, провіднику всіх, хто знемагає від тягаря життя, нині піднеси молитву за нас перед престолом Всевишнього. Як стіна міцна захищає місто від навали ворога, так нехай і Твоє святе заступництво стане нашим захистом від усякої темряви, від усякого зла, від усякого сум'яття. Ми стоїмо перед Тобою в покорі серця, бо знаємо, що через Тебе Господь явить нам милість, що через Тебе прийде звільнення, що через Тебе ми отримаємо очищення. О праведнику, що зазнав страждань заради мені Господнього, нині піднеси нас, нині розв'яжи кайдани, що сковують душі наші, нині віджени всяке зло. Тяжкість, що тисне на серця наші, хай буде розбита, як корабель, що врізається у скелі, нехай розсиплеться, як прах перед вітром, хай не буде більше в нас страху. Як вода очищує від бруду, так нехай і молитва Твоя, о Клименте, очистить нас від усякої нечистоти, нехай змиє всякий осад зневіри, нехай відновить нашу силу. Ми ж бо знаємо, що Господь є світло, що в ньому немає темряви, що в ньому є лише радість, лише мир, лише безмежна любов. О праведний угоднику, зруйнуй усі перепони, що віддаляють нас від Бога, хай не буде нам більше тяжко на душі, хай не буде в нас більше жодного місця для розпачу. Промов до нас, як пророк до народу, піднеси слово своє за нас, як кадило перед престолом Всевишнього, очисти нас силою молитви своєї. Як сонце не може бути приховане назавжди, так нехай і наша віра не буде затемнена злом, хай ніщо не затьмарює нашого серця, хай ніщо не гнітить нашого духа, хай ніщо не руйнує нашого миру. О святий Клименте, що у вірності своїй був непохитний, що душею своєю освятив землю, що ім'ям своїм зміцнюєш віру слабких, нині укріпи і нас. Як дерево простягає свої корені глибоко в землю, так нехай і ми будемо вкоренені у Господі, хай нічого не похитне нас, хай нічого не розіп'є нашої надії. Зверни погляд свій на тих, хто знемагає, хто не має сил більше нести тягари свої, хто впав і не може піднятися.
Як ангел торкається ран і зцілює їх, так нехай і Твоя благодать торкнеться нас, нехай очистить нас від усякої темряви, нехай зітре з нас печать скорботи.
О праведнику, що не убоявся смерті заради Христа, що страждав, але не похитнувся, що взяв хрест свій і не відмовився від Господа, нині подай нам силу стояти у випробуваннях, нині наповни нас миром, нині даруй нам свободу від усякого тиску душевного.
Хай зникне страх, хай піде туга, хай не буде в нас більше місця для неспокою, хай буде лише благодать Божа. Зруйнуй кайдани, що сковують наш дух, розірви сіті, що ловлять нас у тенета скорботи, наповни нас світлом небесним. Як вітер розносить осіннє листя, так нехай і гніт, що тисне на душу, буде зметений, хай не буде більше в нас суму, хай не буде в нас більше тяжкості, хай не буде в нас більше думок темних, що крадуть у нас мир.
О, угодниче Божий, зійди нині до нас своєю благодаттю, розжени всі мороки, що огортають нас, запали вогонь надії, щоб душі наші не були більше слабкими, щоб серця наші не були більше обтяженими.
Як ніч змінюється світанком, так нехай і наша скорбота зміниться радістю у Господі. Смиренно припадаємо до Тебе, бо знаємо, що Ти є заступник наш, що Ти є провідник наш, що Ти є наш молитвенник перед Богом. Як дитина шукає материнських рук, так і ми шукаємо Твого покрову, щоб укритися в ньому від усіх скорбот, щоб знайти в ньому спокій, щоб нести своє життя без страху. О святий Клименте, молитвами Твоїми захисти нас, огороди нас від усякого темного впливу, не дай жодному злу торкнутися нашої душі. Як камінь стоїть непорушно на березі, так нехай і ми не будемо зламані жодним випробуванням, нехай не здригнеться наша віра, нехай не похитнеться наша надія, нехай не зникне наша любов до Господа. Наповни нас ясністю думки, щоб розум наш не був затуманений, щоб серця наші не були сковані сумнівами, щоб дні наші не були обтяжені скорботою. Як сонце проганяє морок, так нехай і милість Божа розжене темряву, що ховається у наших серцях, хай не буде в нас більше смутку, хай не буде в нас більше неспокою, хай кожен день наш буде сповнений світла. О праведнику Божий, наповни нас благодаттю Твоєю, нехай вогонь молитви Твоєї очистить нас, хай не залишиться в нас жодної нечистоти, хай душі наші будуть чистими, хай серця наші будуть наповнені небесною радістю. О святий Клименте, заступнику наш перед Господом, що не залишаєш тих, хто взиває до Тебе, нині приклони вухо до благання нашого. Як світло небесне розриває темряву ночі, так нехай і молитва Твоя прожене з душ наших усякий тягар, усяку скорботу, усяке зло, що тяжіє над серцем.
Бо хто може відняти миру Господа? Хто може похитнути того, хто поклав свою надію на Небесного Отця? Так нехай і ми, зміцнені Твоїм заступництвом, будемо непохитні перед бурями цього світу, хай відійде від нас темрява розпачу, хай зникне всяке сум'яття, хай очиститься наш шлях від перешкод. Відкрий, святий угоднику, для нас врата милосердя, нехай зійде на нас світло благодаті, нехай наповняться наші серця небесним миром, хай звільниться розум від важкості і сумнівів. Як роса омиває траву вранці, так нехай і молитва Твоя омиє нас, очистить нас, оновить нас, хай не буде в нас більше гріха, хай не буде в нас більше вагання, хай кожна наша думка буде освачена присутністю Божою. Ми прагнемо оновлення, ми шукаємо спасіння, ми прагнемо звільнення від тягаря, що сковує наші серця, і нині віримо, що через Тебе, святий Клименте, нам відкриється шлях до світла. Схилися нині до нас, як схиляється батько над сином, що спіткнувся, як мати обіймає дитя, що плаче, як пастир несе на руках загублену овечку. О праведний Клименте, нині простягни свою руку до нас, нині допоможи нам піднятися з глибини відчаю, нині відчини перед нами двері надії, хай душі наші знайдуть спокій, хай серця наші наповняться силою Божою. Як поле, що довго страждало від посухи, наповнюється життям після дощу, так нехай і ми, охоплені благодаттю Господною, будемо оновлені, хай не буде більше в нас смутку, хай кожен день наш буде світлим у Господі. Не залишай нас у час випробувань, не дозволь темним силам затьмарити наш розум, не дай нечистому посіяти у нас страх і зневіру. Як сонце сходить щоранку, незважаючи на бурі, так нехай і віра наша буде непохитною, хай нічого не зламає нас, хай ніщо не похитне нас у вірі. О святий Клименте, ти, що стоїш у славі перед престолом Господним, нині будь нашим щитом, нині будь нашою твердинею, нині будь нашим захистом від усякого негативу, що обтяжує нас. Як гора не хитається перед вітрами, так нехай і наші серця будуть міцні, хай жодна буря не похитне нас, хай душі наші знайдуть спокій у тиші Божої присутності. Наповни нас світлом, хай не буде в нас більше темних думок, хай не буде більше сумнівів, хай кожен день наш буде сповнений ясністю і радістю у Господі. О праведний Клименте, очисти нас від усякої важкості, хай відійде всяка скорбота, хай не буде більше у нас сліз без надії, хай не буде в нас розпачу, що віддаляє нас від істини. Ми прагнемо бути вільними, ми прагнемо бути світлими, ми прагнемо йти дорогою праведності без тягаря минулого, без болю в серці, без важкості в думках. Як птах летить вільно у небі, так нехай і ми звільнимося від кайданів суму, нехай більше не тисне на нас гніт душевного страждання. О, заступнику наш, що бачиш нас у скорботі, що не залишаєш нікого, хто шукає допомоги, нині не відвернися від нас.
Як Бог милосердний прощає тих, хто кається, так нехай і ми, звільнені від тягаря, знайдемо мир у прощенні, знайдемо радість у Божому світлі, знайдемо новий шлях у Господі. Хай не буде більше на нас печати скорботи, хай серце наше буде чистим, хай думки наші будуть оновлені, хай кожен подих наш буде молитвою подяки. О праведний Клименте, допоможи нам розірвати пута, що сковують нас, нехай зникне всяка тривога, нехай кожен крок наш буде легким, нехай Господь наповнить нас миром. Світлосяйний угоднику Божий, нині молися за нас, нині ходатайствуй перед Господом, щоб віднята була від нас усяка важкість, щоб серце наше знайшло спокій. Як весна приносить нове життя землі, так нехай і в нас засяє весна духа, хай радість запанує у нашій душі, хай не буде більше в нас смутку, хай не буде в нас більше страху перед завтрашнім днем. О Клименте, покрий нас своєю молитвою, нехай вона стане нашим щитом, нехай вона буде нашою охороною, нехай більше не буде в нас місця для суму, хай кожен наш день буде сповнений Божого світла. О святий Клименте, непохитний сторожі правди, світлосяйний угоднику Господній, нині молися за нас, нині покрий нас Твоєю святістю, нині очисти нас від усякої нечистоти. Як зоря серед ночі веде мандрівника, так нехай і Твоє заступництво приведе нас до світла, хай розсіє морок, що тяжіє над нашими душами, хай зникне усяке зло, хай не знайде ворог більше місця у нашому серці. Бо хто може стати проти Господа? Хто може відлучити нас від Його милості? Ніхто, окрім нашої власної слабкості, окрім того тягаря, що тисне на нас, що виснажує дух, що краде у нас мир і радість. Святий праведнику, нині піднеси молитву за нас, нині стань щитом перед натиском темряви, нині розруби узи, що сковують наші душі. Як меч Господній розтинає тенета ворожі, так нехай і слово Твоє, Клименте, буде для нас визволенням, хай розпадеться всяке зло, хай відступлять сили лукаві, хай не матиме більше темрява влади над нами. Як сніг тане перед весняним сонцем, так нехай і наша скорбота буде розтоплена милосердям Господним, хай не буде в нас більше страху, хай не буде в нас більше важкості, хай серця наші піднесуться у радості до небес. Нехай благодать зійде на нас, хай очиститься наш дух, хай наповняться наші думки ясністю, хай не буде в нас більше вагань. Як поле, що довго було у темряві, оживає під променями сонця, так нехай і наші душі розквітнуть, нехай оживе в нас віра, нехай більше не буде в нас місця для розпачу. О святий Клименте, що у стражданнях не похитнувся, що у гоніннях не зрадив Господа, нині подає нам ту твердість, нині навчи нас стояти міцно, нині допоможе нам бути непохитними у випробуваннях, щоб жодна буря не похитнула нас, щоб жоден страх не зміг перемогти нас. О, оборонче тих, хто у смутку, розраднику тих, хто плаче, зміцнення для тих, хто знемагає, нині піднеси нас на крилах благодаті Господної.
Як потік гірський несе чисту воду, так нехай і наша душа буде наповнена чистотою Божої благодаті, нехай омине нас усяке зло, нехай не буде в нас місця для страху. Святий Клименте, зруйнуй стіни, що розділяють нас із Господом, розбий кайдани, що сковують нас, визволи нас від усякого гніту, хай не буде у нас місця для скорботи, хай наші серця знайдуть свободу у Господі, хай душа наша наповниться небесним світлом. Простягни руки свої, о праведний, нині захисти нас, нині стань нашою твердою стіною, нині веди нас шляхом правди. Як світло не може бути затьмарене тьмою, так нехай і ми, укріплені молитвою Твоєю, не будемо переможені, хай ніщо не здолає нас, хай ніщо не похитне нас, хай ніщо не затьмарить нашої віри.
О, угодниче Божий, нині наповни нас небесною силою, хай зникне всяка тінь, хай розсіється темрява, хай нічого не обтяжує нас, нехай кожен подих наш буде наповнений радістю, нехай кожен крок наш буде впевненим, нехай кожен день наш буде освячений присутністю Божою.
Амінь.
Дякую за перегляд. Ми всі виконуємо місію Господню. Поділіться цією молитвою з тими, кого любите.